Друзі, всім привіт, добрий день. Початок березня, вже активно йде будівельний сезон, його перша хвиля, він так початок завжди поділяється на першу до другу хвилю зазвичай. А менш з тим, для багатьох з вас початок будівельного сезону буде полягати у будівництві коробки будинку, починаючи з фундаменту, вертикального планування. І, власне, сьогодні хочу порозмовляти з вами про розрахунок фундамента. На що треба зважати, взагалі, як організувати цей процес, бо у проєктуванні фундаментів зазвичай дуже багато підводних каменів, дуже є багато місць, де вас можуть просто ошукати. От проєктувальники, геологи, з геодезистами більш-менш все нормально. Сьогодні я хочу з вами обговорити от саме як організувати весь процес, на що зважати, хто за що несе відповідальність і що потребується від вас, як від замовника, що від проєктувальника. І таким чином ви матимете більш, я сподіваюся, що ви зможете взяти якусь корисну інформацію, рекомендації, поради з цього випуску і, власне, зорганізувати все як потрібно. Отже, є кілька моментів, які треба завжди врахувати при проєктуванні фундамента. То є максимальна інформація про ділянку та, власне, проєкт будинку вище нуля, вище землі, давайте так. А оці два питання треба, оці два моменти у поєднанні дають проєктувальнику повну картину того, який формат фундаменту, який варіант фундаменту буде оптимальним, і, власне, є можливість по тим вихідним даним, що в нього буде, він буде робити розрахунок. Отже, ви маєте, я визначаю 5 моментів. То є перший технічне завдання. Технічне завдання то є документ від проєктувальника, така анкета, яку ви маєте заповнити. Чому це важливо, зараз поясню. Але поки що давайте технічне завдання. До речі, про нього було відео. Якщо вам потрібне моє технічне завдання, то пишіть на пошту, і я, власне, вам його надам безкоштовно, будь ласка. От, єдине, що якщо підписник російськомовний, то в пошті має бути чітке пояснення того і визначення того, що ця людина проти Путіна, проти рашистської війни, проти загарбників, окупантів і повністю підтримує Україну. От неважливо з якої країни, от, то Росія, Білорусь, Арменія, Азербайджан, Грузія тощо, але має бути чітке от визначення того. Поїхали, все.
Повертаємося до фундаменту. Має бути звіт геологів або повна інформація по ґрунтам. Тут є варіанти, але давайте сьогодні їх визначимо як просто звіт від геологів. Хоча я робив відео, коли і як, коли можливо і як то робити початкову геологію, і, власне, після неї вже можна вирішувати, чи робити платну геологію, чи, власне, враховувати дані, які ви отримали з самостійної геології. Отже, перше технічне завдання – геологія, звіт геологів, схема від геодезистів, проект будинку, власне, і тут не важливо, скажімо, не обов'язково мати аж повний робочий проект, достатньо мати осьовий план, розрізи з виносками по матеріалам, план перекриттів та план даху. От з цими ці листи проекту, вони зазвичай вже входять у розділ архітектурний АР, і цього достатньо, аби зібрати навантаження, власне, і вже робити розрахунок. І п'ятий момент – це, власне, до ще проектування ви з проектувальником маєте обговорити та погодити формат, варіант фундаменту, який буде, власне, розраховуватися. Чому це важливо? Дивіться, ви коли будете оплачувати проектування, ви маєте вже очікувати певний результат і знати, що вам будуть розраховувати. Ви не маєте чекати від проектувальника кота в мішку, не розуміючи, що він там вам запропонує. Можливо, той формат фундаменту, якщо ви його не обговорите до розрахунків, він буде повністю нераціональним, у вас буде дуже багато запитань, а можливо, і є такі, я стикався з такими варіантами, коли замовники приходили з тими варіантами фундаментів, які, власне, взагалі не підходять під їх геологію, під їх ділянку і тощо. І сьогодні я про це трошки буду також розповідати. Повернемося одразу, дивіться, 5 моментів і повернемося до першого технічного завдання. Технічне завдання, повторюся, то є анкета проектувальника, в якій він задає вам, як замовнику, додаткові питання, які він не може вивчити зі звіту геологів та зі схеми геодезистів. Таких питань може бути, ну, в мене там зазвичай десь 20-30 питань, які мають бути зазначені, і залежно від відповідей замовника я ще задаю додаткові питання, якщо вони мені власне потрібні, да, от, відповіді на ці питання.
І от чому, власне, потрібне технічне завдання, пояснив. А тепер і сьогодні я хочу, власне, більше уваги приділити п'ятому питанню, і потім я зроблю кілька випусків пізніше з прикладами. Це визначення принципового фундаменту до початку проєктування. Ще раз повторюся, то має бути зроблено до початку проєктування, тобто навіть до того моменту, коли ви ще заплатите гроші проєктувальнику. От, і це певним чином таке домашнє завдання для проєктувальника, для конструктора. І на етапі ще обговорення з вами, налаштування містків, да, взаємодії. І, власне, для вас це можливість також побачити, наскільки проєктувальник, ну, давайте називемо це адекватний, да, наскільки він пояснює свої рішення, наскільки він зважає на доцільність певних рішень, раціональність, оптимізацію затрат тощо. На які моменти треба зважати при визначенні от оптимального варіанту або варіантів фундаментів? По-перше, фундамент має завжди задовольняти визначенню конструкційної надійності. Тобто це основа будинку, і тут без варіантів він має, власне, якісно сприймати навантаження від будинку, розподіляти їх у своєму масиві та передавати на ґрунт, на основу. Тобто сам по собі фундамент не несе навантаження, він їх лише передає на ґрунт. І оце розуміння треба дуже гарно собі запам'ятати кожному з вас, бо іноді буває так, що проєктувальник вам наб'є туди кучу арматури, бетону, але фундамент не враховує самі ґрунти. От, і якщо ґрунт під фундаментом почне не планово, давайте так, не розрахунково, не однорідно осаджуватися, то, повірте, ніякий фундамент не втримає цілісність і є дуже великий ризик отримання деформації, в тому числі такі суттєві у вигляді тріщин і фундамента, і стін будинку. Крім того, це є такі важелі. З однієї сторони, це є конструкційна надійність, і тут все має бути враховано. З іншої сторони, має бути раціональність. Тобто не можна там з ходу давати рішення там якогось капітального, мегакапітального фундаменту, який понесе там і навантаження з п'ятиповерхового будинку, і от давати це рішення як таке типове, от, на одноповерховий чи двоповерховий будинок. Тобто під кожен конкретний будинок, під кожну конкретну ділянку має бути окремий індивідуальний розрахунок фундаментів. І тут проєктувальник має визначитися з ґрунтами, з геодезією і по ним надати вам оптимальні рішення. До прикладу, є там кілька основних типів фундаментів, да, от конструкційно, то є плитний, то є стрічковий, то є пальовий або стовпчатий, є комбіновані фундаменти. І, власне, є фундаменти різного заглиблення. Знову ж таки, це все вже визначається від тих ґрунтів, від ґрунтової води, від багатьох чинників, від схилу, який може бути, насипних ґрунтів тощо. І тут має бути доцільним визначення від проєктувальника, який саме фундамент, зважаючи на всі ці дані, які він отримує від вас, він має запропонувати вам там один-два, зазвичай то буде один-два типу фундамента, які є найдоцільнішими. Особливо, якщо у вас нестандартні, нетипові ґрунти, складні ґрунти, складна ділянка, рельєф складний. Чим складніше умови будівництва і, власне, проектування, тим менше варіантів буде по оптимальним фундаментам. І також треба завжди враховувати комунікації існуючі, будівлі існуючі, будинки сусідів, тощо, тощо, тощо. Тепер от переходимо до організаційного питання, хто що має надати і хто за що відповідає. Дивіться, ви як замовник маєте надати всю наявну інформацію по своїй ділянці. До цієї інформації належить геологія та геодезія, тобто звіт геологів та схема топозйомка від геодезистів, топографів. А також ви маєте заповнити технічне завдання і, власне, оплатити проектування. Тобто 4 пункти, які за вами. При цьому дуже важливо, що технічне завдання має надати проектувальник. Тобто ви, як замовник, повинні його заповнити, але завдання і обов'язок проектувальника запросити у вас цю інформацію. Тобто, якщо проектувальник вам каже, що давайте ту інформацію, що є, і ви, до прикладу, даєте проект будинку, ви даєте, до прикладу, схему топографів, бо топозйомка зазвичай є частиною будівельного паспорту, і всі її роблять, майже всі.
І замовник каже: от я не роблю геодезію, в мене, до прикладу, гарні ґрунти, пісок, все, рахуйте. І на цьому проєктувальник каже: добре, я буду рахувати, платіть гроші і поїхали. От якщо такий більш-менш плюс-мінус діалог у вас стає з проєктувальником, знайте, що ви на прямому шляху до неякісного проєктування і, власне, до неякісного результату такого проєктування. Чому? Тому що піски бувають різними, тому що є ґрунтова вода, тому що може бути насипні ґрунти, може бути комунікації, тобто зелені насадження, які ви будете виривати, розкорчовувати, то все буде розпушувати ґрунт, і так можна продовжувати надалі. Тут зазвичай, якщо я роблю розрахунок і у замовників нема геології, я виїжджаю сам на ділянку і я на тій ділянці сам копаю, дивлюся, але я обмежений географічно, я не можу там поїхати в інші країни або навіть недоцільно заради проектування просто фундаменту їхати в навіть сусідні області зазвичай, хоча є винятки. От в такому випадку, якщо ділянка за межами і якщо начальна геологія вона показує, що ґрунти складні та або, то я, давайте так скажу, вимагаю, да, тобто я запрошую роблю запит, давайте отак от, роблю запит на те, аби замовник зробив повноцінну геологію. Без неї розрахунок фундаменту не робиться. І навіть коли замовник каже, робіть на його, да, відповідно, ризик власний, це не працює. Да? І от якщо мене зараз дивляться проєктувальники, то є порада до вас, ніколи не ведіться на такі розмови, вони ні до чого, це неякісний формат налагодження стосунків із замовником, відповідно, нема сенсу от таким займатися. Тобто, ще раз, проєктувальник надає вам технічне завдання, анкету, ви її заповнюєте. Разом з анкетою ви надаєте проєкт будинку, ви надаєте звіт геологів та ви надаєте топозйомку. На цьому ви надали всю необхідну інформацію, ви ще не платите коштів як замовник. Проєктувальник, в свою чергу, отримавши цю інформацію, його завдання є вивчити, проаналізувати і дати вам свій вердикт. Да, умовно. Вердикт полягає в тому, що замовник скаже, до прикладу, у вас такі-то, такі-то ґрунти. Зважаючи на оці фактори, раз, два, три, чотири, п'ять, я пропоную вам, чи вам та вашій ділянці підходять, до прикладу, плитний фундамент, там, до прикладу, з посиленнями, або фундамент забивні палі з таким-то ростверком і, до прикладу, з таким перекриттям. Чому саме з таким, він має теж пояснити. Як і отут він має сказати, що плитний фундамент буде коштувати стільки-то, навіть не в абсолютних цифрах, але хоча б у відносно, да, от один фундамент X коштує, інший коштує 1,3х дорожче, але при цьому він має пояснити, що, до прикладу, з цього фундаменту ви отримаєте такі плюси, такі от, до прикладу, мінуси. А з цього ви отримуєте, ну, мінуси не можна сказати, але особливості. З цього фундаменту, який коштує 1,3х, ви отримуєте такі-то, такі-то плюси, такі-то, такі-то особливості. Не кожен проєктувальник, звісно, розуміє по ціні будівництва, але щонайменше він може і має розуміти по об'ємам бетону, по об'ємам арматури, і відповідно то є напряму залежить об'єм робіт. Так, він може не врахувати певні рішення з кількості етапів прийомки бетону, якщо особливо фундамент комбінований, і це все впливає на кількість разів замовлення бетононасосу, тощо, тощо. Але, власне, от що ви маєте отримати від проектувальника до початку роботи з ним, я вже сказав. Оцей весь процес можна назвати такими знайомством, да, замовника з проектувальником і, відповідно, проектувальника із замовником. Проектувальник теж на цьому етапі дивиться на вас, як на замовника, як ви надаєте інформацію, на які моменти ви зважаєте. От і, власне, якщо ви знаходите спільну мову і ви визначилися, проектувальник запропонував вам кілька варіантів, до прикладу, 1-2 зазвичай то буде, якщо ґрунти дуже гарні, то, можливо, там і всі типи фундаментів вам підходять, але тут включається у в роботу момент оптимізації. Тобто проєктувальник вам знову ж таки не буде, досвідчений проєктувальник не буде вам пропонувати всі варіанти фундаментів, а от ви вибираєте, які скажете, я запроєктую. Це не професійно, це так по-дитячому. А проєктувальник має сказати, що вам всі, в принципі, фундаменти підходять, але я вам пропоную оцей і оцей, тому що вони там по ціні вам найбільш прийнятними будуть, і вони конструкційно, вони найбільш, до прикладу, вони найбільш легкі для будівельників, не вимагають, до прикладу, замовлення спецтехніки і тощо. І от саме ви з цих варіантів вже обираєте, і на цьому етапі проєктувальник вам пропонує, до прикладу, що проєктування цього типу, обраного типу фундамента буде коштувати стільки-то грошей і займе стільки-то часу. Якщо вас все влаштовує, ви жмете по руках, робите оплату, або тут вже як домовитесь, хтось працює там 50 на 50 з авансом, хтось 100% аванс. Тобто тут самі вже власне зі своїм проєктувальником будете домовлятися. І от на цьому етапі можна вважати мій випуск досяг своєї мети. Я пояснив, на що треба зважати при організації проєктування фундаменту, власне, подібним чином, але з урахуванням вже інших вихідних даних та обговорення інших моментів, організовується взагалі навіть проєктування початкових архітектурних, ескізних рішень. Про то я вже робив свого часу багато відео, але, власне, сьогодні ми з вами порозмовляли про фундаменти і також висновком сьогоднішнього відео, відповідно, є і те, що не існує типових фундаментів. Тобто фундаментів, які не враховують технічне завдання, конкретну геологію, конкретну топозйомку, конкретний проект будинку. Тобто нема. І от знаєте, є там навіть в Ютубі оцей фундамент ідеальний, підійде всім, або там оцей фундамент найдешевший, і так далі, і так далі. Таких взагалі проходьте повз таких блогерів, таких проєктувальників, які вам пропонують якісь типові рішення у фундаментах. Більш того, вже поглиблюючись у цю тему, якщо ви бачите, ще раз повторюся, що проєктувальник не зважає на ось цей перелік вихідних даних і пропонує вам робити розрахунок просто незрозуміло з яких, власне, даних, то це або неякісний проектувальник, або просто шахрай. І тут вже чи працювати з такими, то є, власне, ваше завжди рішення. От як і, власне, з яким взагалі проектувальником, з якими будівельниками будувати свій будинок і, відповідно, який отримувати результат. На цьому все. Бережіть себе, побачимось. Слава Україні! Бувайте!